Привіт! Отже, щодо моїх талантів, крім того, що я навчаюся на акторку, блогерка та модель, я видаю свій роман, який називається «Біблія світ та садомазо в відсотку». Роман про людство, про становлення людини сьогочасся, про боротьбу за право на життя, право на щастя, право на любов і самореалізацію. В романі описуються історичні події сьогодення та описано багато фантастики майбутнього. Ну і така скандальна назва у нього «Біблія світ та садомазо в відсотку». І ще я пишу вірші. Отже, для вас звучить мій вірш «Неймовірно». Напиши на зболілому серці, як повіки закрились в чеканні, як поночі ішли за шляхи, і як вічність чекали до рання. Колись і тепер, як душа неймовірно болить, і як крила завмерли в польоті, як чарівно роса заблищить, як колись полетять в зорельоті, тепер і в майбутті, що діждусь перед тим, як померти, ту відмолену мить, бо мільйони за межами смерті не змогли не себе і ні їх зупинить тоді і нині. І потому забриніли їх сльози, і уста затверділи навіки, і над ними стояли кати, що колись любили іконні лики. Колись. Напиши їм на серці Господь, потихіше читайте молитву. Не одне дитя без труни уже снить, впавши жертвою війн і аборту колись і нині. За межею мільйонні шляхи. Як же сльози неймовірно зорять, геноциди, розстріли і концтабори, і прощення ні у кого просить. І може так бути в майбутті. Хай заплачуть за всіми лиш святі, і ніхто не спитає у ката, хто тебе на землі катом будь присудив, і що часом то гірше від страти, і навіщо ця страта тепер?